Дізнатися, чого ви з лопатою?
А чому ви маєте у мене дізнаватися це?
А чого не можу дізнатися?
А я не до вас прийшов.
Ну, я помічник міського голови, можу вас дізнатися, чого ви з лопатою?
Я щасливий. Я просто щасливий, що ви помічник міського голови.
Я щас, ну і що? І що?
Я прийшов до міського голови, а не до вас.
Ну, ну і що? Можна вас дізнатися?
І не, і не до вас додому прийшов.
А можна вас дізнатися?
Евгений Михайлович, садитесь, пожалуйста. Ну, что мы случилось?
Ну ми ломиться будемо зараз.
Ну зачем?
Да.
Ломіться.
Ну, это все нормально, цивилизованно.
І що?
Понятно. Нормально, все цивилизованно.
Де мер міста? Що він ховається?
Та ніхто не ховає.
Ну, а що він ховається? Нехай приймає людей. Це громадяни прийшли, які податки платять.
Присядь. Я понимаю, но громадяни ще записуються на прийом.
Ну, що далі?
Ти ж понимаешь, у нас робочий день розписаний.
Ні.
Ну що ні?
Громадяни, коли хочуть бачити свого міського голову, шановного господарника міста.
Ти ж знаєш. Всі, всі.
Подари мне, подари мне лопату, я возьму лопату.
Да. Не, сейчас хочу хотя бы здрасте.
И, и я буду, и я буду лопатой при тебе буду говорить. Не ну, да.
Да я уверен в вас, вы.
Подари.
Добрый день.
Добрий, ти чого розкричався?
Во-первых, мы не на ты с вами, а на вы.
Чого розкричався, питаю, во-первых, во-вторых.
Вам прийшов лопату подарить.
Да? Так себе возьми в руки, иди чисти снег.
Да. Щоб ви прибирали сніг, так може у вас немає. Ви ж пишете, що у вас спецтехніки немає.
А ви що клоунаду устроили?
Та це ви клоунаду влаштували в місті. Ви пройдіться по місту, центральними частинами міста. З ними не просто.
Шановна молода людина, я проходив по тому місці більше, ніж ви живете в світі.
Да, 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 да. Так.
Зрозуміли?
Не зрозумів.
Не зрозумів дуже погано, а треба з першого разу розуміти.
А знаєте чому? Тому що люди не можуть ходити містом.
Та перестань.